При цьому велика увага надавалася перекладу та переписуванню.
Естетично. Дівчата, час говорить про те, що нам час <laughs> переходити до знаменних дат.
Радіо X-ON – місцева херсонська радіостанція, яка почала роботу 11 листопада минулого року в річницю звільнення міста від російських окупантів. Спочатку мовлення відбувалося онлайн, згодом X-ON отримала ліцензію на мовлення в FM-діапазоні. Про те, як працює місцева радіостанція у прифронтовому Херсоні, які проекти існують, та про мовлення на тимчасово окуповану територію Херсонщини.
Історію бібліотеку останнє місце громадська 25-го року місцеву інтелігенцію було засновано публічне.
Далі в нашому сюжеті на каналі «Незламний Південь».
А потім.
Записуй, записуй.
Майже рік тому X-ON вийшла в свій перший ефір, розповідає співзасновниця радіостанції Катерина Цимбалюк. Сталося це в знаковий день – річницю звільнення Херсона. Сьогодні Херсонське радіо мовить по всій правобережній частині області та на частину тимчасово окупованої території.
Вони йдуть абсолютно люди,
Зокрема, голос Херсона можна почути в Олешках та Голій Пристані.
і чутно лише шурхіт.
Ідея створити радіостанцію, вона лежала на поверхні. Чому? Тому що є запит на інформацію, і особливо на інформацію, на достовірну, актуальну інформацію серед жителів тимчасово окупованого лівобережжя. Оскільки я, як людина, і мої колеги, так як люди, які були в окупації, ми знаємо, що реєструватися на українських телеграм-каналах для людей це вкрай небезпечно. А радіо – це те, що не лишає ніякого сліду, цифрового у тому числі. Тому що це має бути? Це має бути радіостанція, яка дає новини, яка дає український контент, яка дає український контекст, тому що і на звільненій території правого берега люди також отримували контент російською мовою, з російською пропагандою і з російською музикою. Ми вирішили, що цьому треба покласти край. І почали працювати над тим, аби створити свій проєкт.
Зібравшися з колегами, прописали місію, прописали концепцію. І, в принципі, дуже для нас було важливо розпочати мовлення в день визволення Херсонщини, не Херсонщини, на жаль, Херсона. 11.11 ми вперше привіталися з нашими слухачами. Це було рік тому, і рік тому прозвучали наші позивні. З тих пір ми щодня дотримуємося кожного слова в нашій концепції і в нашій місії. Ми доносимо інформацію, ми розвиваємося, ми трошки відозмінюємося, ми, в принципі, дуже відверта зі своїми слухачами радіостанція, яка іноді говорить ті речі, які інші собі дозволити не можуть. Дозволити не можуть. Чому? Тому що, по-перше, у нас є слоган, за який ми <laughs> можемо сховатися. Це формула нового радіо. Смішки смішками, але живучи в Херсоні, ти розумієш, що у тебе немає часу на якісь ці пляски околяса, на якісь, на невідвертість, на нещирість. Ти цінуєш кожну хвилину. Ми фізично знаходимося у Херсоні, ми всі ці вибухи чуємо, ми їх коментуємо, ми людей попереджаємо, щоб вони дбали про свою безпеку, дбали про своїх близьких. І все, що ми говоримо, так чи інакше, навіть якщо це гострі якісь питання, вони сходяться в тому, що нам потрібне єднання, потрібна єдина концепція. Це як в сім'ї. Якщо ти живеш з людиною, з якою у тебе немає спільних планів на майбутнє, то я думаю, що ця сім'я приречена. Так само ми поводимося з нашими слухачами. У нас мають бути спільні плани, спільні ідеї, і як би ми про що не говорили, ми можемо сперечатися і дуже гостро, і дуже гаряче, і палко, але ми сходимося в тому, що найперше, за що ми чіпляємося, за свою ідентичність, за свою українськість. В першу чергу ми українці, а вже потім херсонці, журналісти, чоловіки, жінки, діти і таке решта. Ось це двома словами те, як можна описати нашу команду, нашу радіостанцію, першу хвилю вільного Херсона. Найскладніше для нас отримувати фідбек з тимчасово окупованих територій. Але ми знаємо, напевно, з деяких джерел, про які ми не можемо говорити вголос з певних причин, що нас чує лівий берег, і для нас це дуже, дуже болюча, дуже гостра, дуже актуальна і просто надважлива тема. Говорити з цими людьми, говорити з нашими людьми і мріяти про те, йти до того, щоб ми перестали вже говорити оце, знаєте, лівий берег, правий берег. Ми ніколи цього не говорили до повномасштабного вторгнення. На жаль, зараз ми змушені користуватися, послуговуватися саме такими термінами. Навіть Антонівський міст до повномасштабки ніколи не був Антонівським. Я думаю, херсонці мене підтримують, це був Олешківський міст, як завгодно, тільки не Антонівський. Зараз це для нас Антоха, <laughs> за яким ми сумуємо і сподіваємося, що цей міст стане символом. Поки що цим символом і цим мостиком, цим мостом є ми для людей, які отримують від нас українську мову, українські новини, українську ідеологію і українську, я не побоюся цього слова, пропаганду, контрпропаганду, тому що однією з наших місій є розвінчання міфів ворожої пропаганди. Ми цим займаємося, ми цим опікуємось, і у нас це непогано виходить.
Сьогодні X-ON – не лише музика та ранковий ефір. Команда радіостанції запускає нові інформаційні проекти, зокрема інтерв'ю з херсонцями, які впливають на життя
Перекладач запасу українського регіонального
У 1946 році народився Ден О'Беннон,
громади, підкасти з військовими, волонтерами та інші програми в сітці мовлення.
уряд Польщі, ще раз повторюю, був вигнаний. Саме ми поки що не розділяємо наші проекти на проєкт для лівого берега або для правого берега, тому що це єдиний контекст, єдина мета і єдина спільнота. Тому, коли ми звертаємось, ми просто часто оперуємо цими поняттями, звертаємося до лівого берега, щоб люди, які там, вони чули, що ми звертаємося, ми говоримо саме до них. А проєкти, вони спільні, вони суто проукраїнські, це різні проекти. Це проєкт «Персони з Херсона», до прикладу. Це така рубрика про херсонців, які були дотичні і є дотичними до історії нашого краю. Це подкаст з військовими, комунікація з військовими, лайфхаки називається. Це життя із префіксом «мілітарі» і життя із відтінком хакі. І це проєкт «Екзамен для влади», де ми є просто модератором, і усі питання від першого до останнього – це питання херсонців. Ми їх збираємо у соціальних мережах, які моніторимо протягом тижня, а потім передаємо очільникам або міської, або обласної військової адміністрації. Ось, надалі плануються ще проєкти, але говорити про це трошки зарано, тому що вони такі ще сирі і незрозумілі, але колись вони отримують певні вже риси.
Дитина рожеве волосся, її подружка підійшла, каже: "У тебе таке класне рожеве волосся, ти як Барбі".
Журналістка радіо Тіна Федорчук до роботи на X-ON працювала на місцевому телебаченні.
А сестриці каже, вона співала своїм іменем.
Після початку повномасштабної війни з Росією вона виходила в прямі ефіри телемарафону, де інформувала ситуацію в тимчасово окупованому Херсоні та області, висвітлювала протести містян проти російських загарбників.
Жителі Херсона цього не дозволять. Зрозуміло, якщо мати.
Коли почалось повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року, ми з чоловіком перебували на той час в Херсоні, очікували переходу на нову роботу на центральному телеканалі, але вже так склалося, що на той момент телеканал припинив свою роботу, і ми опинились потрошечку в окупації. Я пам'ятаю, як мені в перший день зателефонувала редакторка з П'ятого каналу, з якою я була добре знайома, і спитала просто одне слово: «Включишся?» Я сказала: «Включусь». Все без питань. Далі ми почали з початку повномасштабного вторгнення майже щодня ми виходили в прямі ефіри. Це зазвичай було з вулиці, тому що для мене було дуже важливо показати херсонцям, що в місті хтось залишається. На той час це був такий певний інформаційний вакуум, в якому навіть мені здавалося вже, що я сама, нікого немає. І, звичайно, що це було морально досить тяжко. Вже потім, звичайно, коли ми виїхали з окупації, коли була деокупація, я зрозуміла, що ще багато моїх колег залишалися в місті, але на той час ми між собою практично не спілкувались, не комунікували, і ніхто не знав, хто залишився, хто виїхав і хто досі працює. Тому, звичайно, хотілося, щоб хоч хтось доносив людям інформацію, і я розуміла, наскільки важливо для деяких буде увімкнути телевізор і побачити, що на херсонських вулицях стоїть українська журналістка, що це, насправді може навіть підіймати морально дух. Та і для мене це було дуже потрібно, тому що робота мене на той час дуже рятувала теж в моральному плані. Якби я залишалась вдома весь цей час, можливо, була б в якихось своїх думках, переживаннях, а так в мене була мотивація щодня вставати, щось робити, шукати інформацію, виходити в ефіри. Тому щодня в нас були якісь включення просто про ситуацію в місті, що відбувається на вулицях, як все це проходить. Періодично було це навіть по декілька включок за день. Це все відбувалося з відкритим обличчям, з моїм іменем, прізвищем. Коли в місті почали проходити перші протести, звичайно, ми були вже там з чоловіком і з протестів безпосередньо включалися. Ми бачили цю просто шалений натовп людей, надзвичайно великий. І перший протест, коли ми йшли туди, ми прочитали новину, що о 10-й збираються на площі. Звичайно, <laughs> одразу вирішили йти. І зранку, щоб не їхати на авто, тому що ми розуміли, що можуть бути блокпости росіян, вони можуть перевіряти, зупиняти, не пропускати, ми йшли пішки.
І коли ми вже вийшли на центральний проспект, колишній Ушакова, а зараз Незалежності, то бачили, як люди отак от просто з усіх провулочків стікаються і всі йдуть в одному напрямку. Спочатку теж це здивувало, тому що, я не зрозуміла, звідки стільки людей на вулицях. І потім, коли я побачила, що ми всі рухаємось в одному напрямку, я зрозуміла, що це всі стікаються просто так от на площу. Коли прийшли туди, там, тисячі людей, це дуже і емоційно заряджало, і таке піднесення бойового духу надзвичайне було. Після цього ці протести тривали ще неодноразово, ми були практично на всіх. Один лише ми пропустили там зі своїх причин, всі інші ми були, ми включались також в прямі ефіри. На той час на П'ятому каналі це були прямі включення з протестів в Херсоні. Зв'язок був нестабільний, він переривався, але тим не менш, хоча б якось це показували і доносили. Новину, що о 10-й збираються на площі.
Саме Тіна Федорчук є ведучою нового проекту радіостанції. Він має назву «Лайфхаки», гостями якого є українські військовослужбовці. Це живе спілкування в прямому ефірі про життя, людські цінності та війну.
Днями на радіо X-ON стартував новий проєкт – це подкаст з військовими про життя. Подкаст називається «Лайфхаки», і насправді його мета була в тому, щоб показати життя, скажімо так, наших бійців та бійчинь, розповісти про те, ким вони є, якими вони є людьми насамперед. Тому що в нашому суспільстві чомусь склався такий певний не стереотип навіть, а образ бійця чи бійчині. От я навіть перед собою його бачу так, як чорний силует, про який постійно всі кажуть. От наші бійці, наші бійці. А насправді за цим словом боєць чи бійчиня, там же ж людина, в якої є свої емоції, в якої є своя історія. І ніхто з них не народжений для війни, про це ми постійно наголошуємо, тому що це люди, які жили своє життя. В певний момент вони стали на захист нашої країни, і кожен з них відчуває якусь емоцію. Хтось боїться, і це нормально, а хтось не хотів іти на війну, і це теж нормально. Тому мета цього проєкту, цього подкасту – розмовляти з військовими, розкривати їх як людей насамперед, показувати, що це такі самі люди, як ми, не якісь недосяжні герої, а кожен з нас може бути таким героєм, тому що ці люди не обирали цей шлях, вони теж йшли вимушено захищати свою країну, так само, як і зараз кожен з нас вимушено робить щось для того, щоб наблизити нашу перемогу. Тому щотижня у нас о 15:30 в вівторок виходить прямий ефір.
Чому прямий ефір? Тому що це набагато живіше спілкування, ніж, до прикладу, в записі, і наш слухач може почути цей вайб, цей настрій, який передається під час нашої розмови. І знову ж таки, чутно, що хтось хвилюється, всі оці моменти, які живі-живі. Тобто це розмова про життя з людьми, які захищають наші життя. Нормально. Я бібліотекар, мені можна.
X-ON не просто радіостанція з прифронтового міста. Команда радіо каже, що це комунікаційний майданчик херсонців, яких розкидало по всьому світу через війну.
Просто хочеться звернутися зараз до всіх жителів Херсона, які нас чують. Я вважаю, цілком впевнена в цьому, що цей обов'язок інформування, підтримка ми маємо розділити з усіма нашими слухачами. Тож, якщо ви маєте інформацію про радіо X-ON, розповсюджуйте, будь ласка, її. Я цілком серйозно про це говорю, тому що для багатьох людей ми є вікном у світ. Тим більше, що радіо X-ON не просто радіостанція, яка розважає, сміється, підбадьорює, ну і інформує, звісно. Це є майданчиком для спілкування херсонців, яких ну так от долею розкидало по всьому світу. В нашому телеграм-каналі є ком'юніті, є спільнота. Ми там сперечаємося, ми сміємося, ми ведемо опитування, ми стежимо за ситуацією. І головне, що ми тримаємось разом. А й разом ми і переможемо.
Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. І напишіть в коментарях, які радіостанції слухаєте саме ви.